Добрий день, друзі! Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама, відгадали? Це зима. Які традиційні свята визначають узимку? Напередодні 19 грудня можна почути срібні дзвоники, що сповіщають про прибуття Святого Миколая. Дуже давно в одному місті жив священник на ім'я Миколай. Свої багатства він роздав тим, хто потребує, а дітям розносив подарунки і залишав їх біля порога. Усі любили Миколая та за добрі вчинки вважали його святим. Минуло багато часу, але й сьогодні діти просять Миколая, щоб він допоміг рости їм слухняними та добрими, учив допомагати іншим, любити людей. Друзі, що це за свято? Новий рік – улюбленіше свято дітей, тому що вони обов'язково отримують подарунки, іграшки, солодощі, фрукти. Чи знаєте ви ще одне свято – Різдво Христове? Це свято на честь народження Ісуса Христа, нашого Спасителя. В одній сім'ї народився маленький хлопчик, якого назвали Ісус. Ісус – це син Бога. Бог послав його на землю для того, щоб врятувати всіх нас від зла та хвороб. Вечір перед Різдвом називають святвечором. В оселі запалюють свічки, співають пісні, бажають одне одному здоров'я та готують спеціальну їжу – кутю. Напередодні Різдва дівчата ходять по домівках і співають щедрівки. А на саме Різдво дорослі та діти співають пісні, які називаються колядками. В них прославляють свято Ісуса. За колядки отримують гостинці. А що за свято Водохрещення? Це християнське свято, пов'язане з обрядами свячення води. На річці або біля струмка вирубали на льоду великий хрест. Священик занурював у воду свій хрест, після чого цю воду вважали свяченою, і вона має чудотворні властивості. Друзі, а які із свят, що ми сьогодні розглянули, святкують у вашій родині?
Ми сьогодні багато дізналися про святкування народних традиційних свят в Україні. У народі кажуть, хто не має минулого, той не вартий майбутнього. Дякую за увагу. До побачення!